23 год. Мы сидим с семьей в подвале, потому что нас дом обстреливают.
Алло, мам, мы в подвале сейчас сидим. Мам, ты не переживай, у нас все нормально.
Никто ничего не предпринимает.
Не переживай за нас, мам. Прости нас за все, мамочка моя, прости меня.
Дом посекло, у нас пожар во дворе. Стекла повыбиты. Мы звоним в службу, никто не хочет ничего делать.
Це відео відзняте мешканкою Білгородської області РФ. На ньому дівчина у сльозах скаржиться на те, що їхній дім обстрілюють, а відповідні служби нічого не роблять. Натомість губернатор області В'ячеслав Гладков заявив, парад на 9 травня не проводитимуть, мовляв, щоб не провокувати противника. Щодо акції «Безсмертний полк» та феєрверку ще вирішують. Парад на 9 травня у Білгороді не проводитимуть вже другий рік поспіль. Торік дійство скасували в низці російських прикордонних регіонів. А тепер Білгородська область стала першою із областей Росії, яка повідомила про скасування параду. Натомість Кремль цьогоріч планує провести парад перемоги у Москві. Речник терориста Путіна Дмитро Пєсков заявив, що для забезпечення безпеки 9 травня вживатимуть посилених заходів, але змін у святкуванні не передбачають. Нагадаю, минулого року в Москві традиційно відбувся парад, приурочений до 77-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Але на тлі розв'язаного проти України вторгнення він пройшов не в такому святковому настрої, з меншою кількістю техніки і без авіації.